Іо – незбагненне втілення життєвої сили, що присутнє всюди й у всьому. Для ворогів воно – велике знищення, для мудреців – блиск божественного ока. Ця сутність існує одночасно на всіх рівнях буття, а її найменші частки матеріалізуються у фізичному світі в кожну окрему мить, подібно до великих вершників-близнюків, темряви та світла, а також до давнього мандрівника, чиє істинне походження загубилося в тумані віків. Іо є передвічною сутністю Всесвіту, силою, що старша за саме час, прибульцем із світів за межами смертного розуміння. Іо – це поєднання всіх матеріальних сил тяжіння й відторгнення, розумне проявлення енергії, що скріплює саму реальність. Його присутність у матеріальному світі можна відчути лише через керовані викривлення векторів цих сил. За своєю природою ця сутність благоволяща. Вона передає свій невимовний магнетизм союзникам, роблячи їх сильнішими та витривалішими. Що рухає цією незбагненною силою, нікому не відомо. Але її шлях крізь світ матерії – це прекрасне нагадування про те, що Всесвіт сповнений загадок і таємниць.